Доброго дня, мої любі першокласники! Сьогодні в нас урок навчання грамоти та читання. Тема нашого уроку «Я вчуся знайомитися та спілкуватися». Давайте з вами почнемо, як завжди, з вправи «Мій настрій». Погляньте уважно на малюнок і оберіть сонечко, яке відповідає саме вам сьогодні. Який у вас настрій? Радісний, добродушний, спокійний, сумний чи, можливо, злий? Як ви думаєте, для чого люди знайомляться? Цікаве запитання. Давайте з вами подумаємо і проговоримо. Придумайте репліки персонажам на малюнку і складіть коротку розповідь. Наприклад, давайте назвемо дівчинку. Що робить вона? Вона знайомить, мабуть, свого друга зі своїми однокласниками. Давайте назвемо, наприклад, дівчинка Іринка знайомить свого хлопчика Сергійка зі своїми однокласниками. Як вона скаже? Привіт, Сергійку, я рада тебе бачити. Знайомся, це мої однокласники Аліна та Давид. Можемо так сказати? Звичайно, можемо. Розкажіть, хто на малюнках користується письмовим мовленням, тобто записує або, можливо, читає, а хто усним? Подивимось на перший малюнок. Школярі між собою спілкуються, значить, вони спілкуються за допомогою усного мовлення. На другому малюнку дівчинка читає. Вона дізнається інформацію письмовим мовленням. Дівчинка записує, відповідно, вона використовує письмове мовлення. На четвертому малюнку хлопчик спілкується по телефону, відповідно, він спілкується за допомогою усного мовлення. Подивіться, ви бачите різні предмети, а тепер позначте лише ті, які допомагають тобі передати повідомлення усно. Що це буде? Телефон, так ми можемо передати усно. Мікрофон можемо проговорити і, відповідно, планшет. За допомогою ручки або олівця ми з вами будемо записувати, тобто це буде письмове мовлення.
Чудово відпочили, продовжуємо далі. Спробуйте з вашими батьками скласти короткий діалог, як люди можуть вітатися, і розіграйте таку невеличку сценку вітання за вибором. Подивимось перший варіант. У нас дівчинка вітається з хлопчиками знайомими. Як вона може привітатися? Привіт, друзі, так? Відповідно, вони їй можуть відповісти «Вітаю, як справи?» і продовжити далі діалог, тому що вони однолітки. Давайте поглянемо на другий варіант. У нас є дорослі, так? Жінка та чоловік. Як вони можуть привітатися? Доброго ранку, так, або доброго дня, вітаю вас, і продовжити далі спілкування. А зараз подивіться, у нас не зображені, говорять, невербальні, тобто ми не промовляємо ці слова вітання або інші, а просто використовуємо жести. От подумайте, замість яких слів використано такі жести. От на першому малюнку, дивіться, хлопчик рибалить, відповідно, дідусь підійшов і показує йому пальчик. Що той пальчик означає? Що клас, молодець, в тебе все виходить. Тому що, бачите, якщо ви дуже уважні, то у нього стоїть у відрі вже риба, яку він спіймав. Йдемо далі. Другий варіант. Бачите, діти з матусею від'їжджають потягом. Відповідно, тато що робить? Він їм просто махає рукою «бувай», так, до побачення. Це невербальне спілкування, це жести, мова жестів така. І далі подивіться третій малюнок. Дівчинка пальчиком прикриває ротика. Чому? Тому що її бабуся, гляньте, на креслі, що вона зробила? Вона заснула. Тому дівчинка показує тихо, не шуміти.
Зараз погляньте, що означають жести учнів. Хлопчик, який біля дошки, виконав завдання правильно, так він написав все вірно, написав та намалював. Відповідно, він показує своїм однокласникам: ось, дивіться, що йому можуть відповісти однокласники. Так, супер, в тебе все отрималося. Ну що ж, давайте з вами обговоримо основні правила спілкування. Будьте завжди ввічливими, привітними і доброзичливими у спілкуванні. З повагою ставтеся до співрозмовника. Умійте слухати, не перебивайте співрозмовника. Співрозмовник – це та людина, з якою ви спілкуєтеся. Не викрикуйте, говоріть про те, що може бути цікавим і корисним для слухачів. Не ображайте людей словом, використовуйте у спілкуванні звертання і ввічливі слова. Дотримуйтесь культури мовлення, умійте підтримати людину словом і справою в будь-якій ситуації. Подумайте, мова жестів, для чого вона? Як ви вважаєте, чи потрібно під час спілкування використовувати жести? Я думаю, все-таки потрібно, так? Ми бачимо реакцію людини, або навіть якщо ми можемо промовчати, а просто показати пальчиком тихо, то вас, відповідно, зрозуміють. Або якщо ви бачите десь далеко свого знайомого, ви можете йому просто помахати рукою привіт, і це вже буде означати, що ви з ним привіталися, для того, щоб не кричати, так, і не турбувати інших. Що ж, подумайте зараз і оберіть, яка цеглинка Лего вам підходить найбільше серед вашої виконаної роботи. Якщо вам все було легко, то це червоний колір. Якщо ви дуже втомилися, червоний. Якщо все було легко, зелений. Якщо жовта цеглинка, вам було цікаво, помаранчева, мені все вдалося, і синя було складно. Сподіваюся, що вам все вдалося, ви не втомилися і вам було цікаво. Бажаю вам гарного дня та всього найкращого!